Компанія Сікам постачає кінцеві, з'єднувальні, перехідні та відгалуджувальні кабельні муфти для мереж низької та середньої напруги. У даному відео показано монтаж з'єднувальної термоусаджувальної муфти J4TH для кабелів у полімерній ізоляції з номінальною напругою до 1 кВ. Очистіть від бруду зовнішні оболонки кабелів. Зніміть зовнішні оболонки та ізоляцію з жил кабеля на відстані, що вказані у інструкції. Інструкція поставляється у комплекті кожної муфти, а також розміщена на сайті Sicame UA. Зачистіть наждачним папером зовнішні оболонки кабелів. Протріть зачищене місце серветкою з комплекту муфти. Одягніть на один із кабелів зовнішню термоусаджувальну трубку. На кожну жилу кабеля довгої сторони одягніть термоусаджувальні трубки. Вставте жили кабелів у з'єднувачі і опресуйте їх відповідно до інструкції. Очистіть з'єднувачі серветкою. Перемістіть трубки на середину кожного з'єднувача. Одночасно усадіть термоусаджувальні трубки на з'єднувачі від середини до країв. Ознакою усадки є поява клею на кінцях трубок. Після охолодження трубок обезжирте зовнішні оболонки кабелів. Перемістіть зовнішню термоусаджувальну трубку так, щоб вона однаково перекривала зовнішні оболонки кабелів. Усадіть зовнішню термоусаджувальну трубку від середини до її країв. Ознакою усадки є виступання клею на кінцях трубки. Таким чином, монтаж з'єднувальної муфти для кабелів у полімерній ізоляції з номінальною напругою до 1 кВ завершено. Дякуємо за увагу! Компанія Сикам Україна може поставляти муфти з комплектацією відповідно до потреб замовника, а також з врахуванням особливостей конкретної лінії електропередач. Для отримання необхідної інформації звертайтесь у відділ технічної підтримки компанії Сикам Украина.